Доброго дня, я презентую дисципліну «Етика бізнесу». Викладаю особисто її я, Дубас Ростислав Григорович, доктор економічних наук, професор, завідувач кафедри управління та адміністрування Університету України. Насамперед треба сказати, що бізнес, як і будь-яка інша сфера людської діяльності, потребує таких відносно самих етичних норм та регуляторів, які існують у суспільстві в цілому. Взагалі курс етики бізнесу повинен займати важливе місце в системі підготовки будь-яких професіоналів, які там готові активно включитися в різні сфери бізнесового життя України. Тому сучасні здобувачі освіти мають засвоїти певні інструменти, правила, норми ділової етики та вміти впроваджувати їх у ділові стосунки із колегами, партнерами чи конкурентами. Взагалі, навчальна дисципліна етика бізнесу розрахована на п'ять кредитів, і її головною метою є формування у здобувачів освіти цілісних уявлень про сучасні концепції етики бізнесу, прикладної етики та корпоративної соціальної відповідальності, а також з аспектами практичного застосування цих концепцій в процесі управління або взаємодії з персоналом з метою побудови ефективної та етичної взаємодії бізнесу та суспільства. Треба сказати, що навчальна дисципліна надає студентам можливість ознайомитися як з філософсько-етичними вченнями і концепціями, так і з надбаннями вітчизняного та зарубіжного досвіду використання етичних принципів та норм у сфері бізнесу. Зважаючи на таке завдання, в результаті засвоєння навчальної дисципліни здобувач повинен знати історію виникнення етики бізнесу, основні поняття етики бізнесу та прийоми ділового спілкування, стратегію етичної поведінки в діловому світі, національні та релігійні особливості трудової етики, способи контролю етичної поведінки на підприємстві, стилі керівництва, етику поведінки керівника та підлеглого і та особливості їх взаємин. Крім того, здобувач освіти повинен вміти застосовувати вимоги професійної етики у своїй майбутній професійній діяльності, розрізняти та етичну, неетичну поведінку, конструктивно взаємодіяти з іншими людьми, незалежно від там їх походження, стану здоров'я, релігії, статі і так далі. Повинен аналізувати механізми підвищення етичного рівня інформ... організації чи підприємства, застосовувати норми ділового протоколу під час ведення професійних переговорів та оформлення контрактів. Крім того, Здобувач повинен опиратися на принципи відповідальності, чесності, професіоналізму та поваги до інших, ефективно використовувати невербальні засоби спілкування, вміти проводити індивідуальну бесіду чи співбесіди, організовувати прийом ділового партнера, поєднувати таким чином і теоретичні, і практичні аспекти отриманих знань з ділового спілкування. Треба сказати, що курс складається з двох модулів. Перший модуль – це основні концепції етики бізнесу. До цього модулю пропонується чотири теми. Це перша – етика бізнесу як наукова дисципліна, друге – поняття та етичні цінності організації, третє – корпоративна культура та соціальне управління персоналом як чинники формування етичних цінностей організації, і четверте – це інклюзивність суспільства та корпоративна соціальна відповідальність бізнесу. Другий модуль звучить як ділове спілкування та бізнес-етикет. Він теж включає чотири основних теми, зокрема, перше – загальні засади спілкування у бізнес-сфері, друге – діловий протокол, третє – стиль та імідж ділової людини і четверте – етикет неформальних ділових зустрічей. Таким чином, на мою думку, належне засвоєння здобувачами освіти навчальної дисципліни етики бізнесу сприятиме як розвитку цивілізованих ділових відносин в підприємницькій практиці, так і їх особистому зростанню в професійному аспекті. Дякую за увагу.